Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос народився. Вітаю вас усіх у цей радісний різдвяний період часу і сподіваюся, що ви після тих наших слухань, роздумів над Євангелієм від Марка саме засіваєте зараз Боже Слово піснеспівами, колядками, ходячи до тих людей, куди вас веде Господь для того, щоб звіщати ту велику радість Божого приходу на світ, народження Божого Сина із Діви Марії. І сьогодні ми з вами розглянемо наступний уривок, який знаходиться в 4 главі з 13 по 20 вірш. І це є та друга частина пояснення притчі про сіяча. Послухаймо текст.
І сказав їм: Не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється те слово, коли почують слово, зараз же сатана приходить і забирає посіяне в них слово. Так само посіяне на каменистому ґрунті. Це ті, що як почують слово, зараз же з радістю його приймають, але не мають коріння у собі і не постійні. Тож згодом, коли стається утиск чи гоніння за слово, вони негайно ж зневірюються. Ще інші, посіяні між терня, це ті, що чули слово, але ось клопоти світу цього, принада багатства і жадоба інших речей, увійшовши, заглушують слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добру землю, це ті, які чують слово, його приймають, отож і приносять плід, той у 30, той у 60, той у 100 разів більше.
Отже, ви бачите, що євангелист Марко, коли представив нам оцю притчу про сіяча чи притчу про засіяну землю, по-різному можна її називати, тоді немов би показує читачеві пояснення цієї притчі. І ми вже минулого разу розглядали з вами те розуміння, як де воно відбувається. А саме, Ісус знаходиться на самоті з тими людьми, які є біля Нього, які є слухають разом з 12.
Минулого разу ми бачили, що Ісус хоче, щоб людина, яка прийшла на самоту слухати Слово Ісуса, на ту зустріч із Ісусом на самоті, переосмислила досвід пророка Ісаї. І це ми розглядали минулого разу. А тепер Ісус ставить питання. Не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам розуміти всі притчі? Ці слова здаються гіркими. Вони вказують, що ці люди, які були біля Ісуса, не розуміли цих притч. А чи радше цієї притчі, з якої починаються всі решту притчі, де Ісус буде навчати. І Ісус каже, що це є дуже важлива притча. Якщо цієї притчі не зрозуміється, не зрозуміється нічого. Дуже важливо збагнути оцю дійсність. Спробуйте собі подивитися, як реагує моє серце, коли я чую отакі слова, які можуть бути докором у мій бік. Не розумієш цього? І я себе чую ким? Незграбою, нездатним зрозуміти, не конче розумним. Але тут не про це йдеться. Тут йдеться про дуже важливу річ, яка у Святому Письмі надзвичайно гарно окреслюється. Ти мене навчи, Господи. Так, я є лише людина. І я хочу бути біля Твоїх ніг, слухаючи Твоє Слово і слухаючи Твоє навчання. Я є лише людина. Я не претендую знати все. Так, Ти мене покликав до буття і даєш мені можливість пізнавати світ, пізнавати Тебе. І від того мені дуже радісно. Але я усвідомлюю, що є ще багато чого, чого я не знаю. І все життя, вся вічність буде у пізнанні Тебе. Як про це говорить євангелист Іван у 17 главі Євангелія. Тому цей процес пізнання є дуже важливий. Але пам'ятаємо, що процес пізнання – це не є суто інтелектуальний процес пізнання, а це є перебування на самоті з Ісусом. Оце життя разом з Ним. І отже тоді Ісус починає пояснювати. Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється це слово, коли почують слово, зараз же сатана приходить і забирає посіяне в них слово. Першим, кого Ісус згадує, це того Божого противника – сатану.
який не хоче навіть дати можливості отому слову закріпитися корінням у землі. Просто забирає. Забирає геть, не даючи можливість того єднання між отим зерном і землею. Бачите, Ісус каже, що це є перший такий аспект. Те, що є посіяно на каменистому ґрунті, каже, це ті, які з радістю приймають і починається життя. Але не так все просто. Коріння у собі не мають, нестійкі, і коли стаються утиски чи переслідування, зневірюються. Дуже важливий цей аспект зневіри. Ми вже з вами розважали над тим, що віра – це є те, що стосується такого опертя, такого, можна сказати, вкорінення, отримання цієї підпори. Так? І отже, тут немає цього. Ще немає доброго коріння. І оці всі зовнішні чинники вибивають людину з колії. Подібно, як і клопоти життєві в наступному випадку, також не дають можливості цьому плоду дозріти. Так, ніби зерно проростає, росте, але потім воно не дає плоду. І тільки коли зерно падає у добру землю, воно здатне принести плід. І отже, це є дуже важливий момент. Бачите, <clears throat> земля сама по собі не здатна нічого народити. Так, Бог сотворив землю. І коли ми дивимося на цю розповідь про сотворення землі, ми бачимо, як Господь вивів оту сушу, це є перша глава книги «Буття», і тоді каже: «Нехай земля зростить рослини, траву, що розсіває насіння, і плодові дерева». І отже, саме внаслідок того, що Бог каже, що має робити та земля, вона починає діяти. І отже, внаслідок того Слова Божого, яке немов би попадає на ту землю, земля, співдіючи з тим Божим Словом, починає давати те, що Бог хоче бачити на ній. І Ісус каже, що ось є різні типи землі. І ми вже з вами розглядали, так, ця дорога, яка не дає можливості навіть вкоренитися, і сатана зразу забирає, щоб не було цього контакту. Є каменистий ґрунт, є терня, а є добра земля.
Саме цей прикметник «добра земля». Пригадуєте собі, як в Євангелії від Марка приходить оцей багатий юнак і каже: «Учителю добрий». Ісус каже: «Чого мене звеш добрим? Добрим є тільки Бог». І отже, для того, щоб земля була добра, там має бути щось, що є пов'язане із Богом. Бачите, кам'яниста земля, там, де була дорога, вона не названа доброю, хоча це є також земля. Але це немов би є відсутність, ненадання можливості Богові там бути. Оцей прикметник «добрий» окреслює немов би Божу присутність у людському житті. Кожен із нас, людей, не може бути названий добрим. І коли ви читаєте книгу «Буття» про сотворення людини, саме там є дуже окреслено, що ось коли Бог творить, Він бачить добрим і це, і це, і це, бо всюди є ця Божа присутність. Але коли творить людину, людина не названа доброю. Лише в кінці, коли все сотворив, є названо дуже добрим, бо всюди в кінцевому результаті буде Божа присутність. Але людина не названа доброю. І богослови пояснюють це дуже чітко. Бог хоче створити, згідно цієї розповіді, перечитайте собі в книзі «Буття» в першій главі, хоче створити людину на образ і подобу, але творить тільки на образ. Про подобу не згадується. І отці церкви кажуть, що саме до подоби людина покликана дійти разом з Богом, уподібнюючись Богові впродовж усього свого життя. А це означає пізнавати Бога, давати можливість йому бути присутнім у моєму житті і діяти. Так, кожна людина має цей образ Божий згідно книги «Буття». Тобто якась Божа присутність є. Але для того, щоб людина була названа доброю, вона має дійти до подоби Божої. І отже, тут ми можемо розуміти щось подібне до того. Є різні оці ґрунти. Але земля добра – це є та людина, яка докладає зусиль сповнити волю Божу, а саме, згідно книги «Буття», уподібнитися до Бога. Згідно того матеріалу, який ми розглядали наприкінці 3 глави Євангелії від Марка, виконувати волю Божу у своєму житті, для того, щоб стати родиною Ісуса. Бути доброю людиною – це означає надавати можливість Богові бути у житті, яке людина живе. І як ви бачите, в першому випадку це було неможливо. Сатана відразу забрав. В другому випадку ніби є можливість, але коріння є занадто слабке, ґрунт занадто сухий і кам'янистий, і воно не приводить до того зросту добра, до тої чимраз більшої і більшої присутності в житті. А третій випадок – це є те, що ці зовнішні примари, багатства і всього іншого, що людину відволікають від того, щоб давати можливість діяти Богові у своєму житті. Тому спробуймо сьогодні, приглядаючись до цього пояснення притчі, яке робить Ісус, найперше усвідомити те, що ми є люди, які не знаємо всього, і хочемо слухати навчання Ісуса. Хочемо перебувати з Ним на самоті, щоб Він говорив до нашого серця, а разом з тим виявляв в нашому житті і оці певні часові проміжки, коли я був, немов би та тверда, втоптана земля, або, можливо, був каменистим ґрунтом, чи, можливо, терня глушило Боже Слово. І отже, минулого разу я вам говорив про цей іспит сумління надзвичайно важливий. І сьогодні я би хотів, щоб ви ще раз собі це пригадали, але через ту призму, от скільки часу впродовж цієї доби, яка минула, або протягом цього тижня від останньої нашої зустрічі, скільки часу в моєму житті було такого, що я прожив, немов би Боже Слово мене не стосувалося. Або деколи, можливо, був певний період, коли я вхопив щось з того Божого Слова, але воно не мало розвитку в моєму житті. За 5 хвилин забув, про що йдеться. А можливо, я старався пам'ятати, але життєві клопоти заглушили це все. І я вже навіть не пригадую, про що я розважав. Пробуємо пізнавати себе. Чи в моєму серці я справді плекаю той глибинний зв'язок із Божим Словом? Чи я знаходжуся на місці праці? Чи я клопочуся чимось іншим? Чи я виявляю те велике бажання, щоби Боже Слово проростало у моєму серці, навіть тоді, коли я відволікаюся? Просімо, щоби Господь допоміг нам, немічним, не завжди розумним і мудрим людям, зростати у тому Божому Слові, наповнював наше життя своєю присутністю. І саме в цей період різдвяних свят, коли ми так радісно оспівуємо цю величну подію, незважаючи на те, що в нашій країні точиться війна, бачимо, що ось ці клопоти є. Вони є дуже тяжкі, дуже тяжкий період. Але радість Божої присутності не дамо затьмарити нічому. Живімо цим Божим Словом. Надаваймо можливість Йому справді глибоко війти в наше серце. Тільки тоді, при Божій присутності і співдії, ми зможемо приносити оті плоди, про які говорить Ісус. 30, 60 і в 100 разів більше. Хай Господь буде той, хто дасть нам бути якомога більш плідними у тому житті. До зустрічі через тиждень о 7 годині вечора, вівторок, на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом» із Євгеном Станішевським.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.